Може, може його так? Кілька кроків робимо холостих. Можемо писати, да? Ми зараз знаходимося. Ми зараз знаходимося в ангарі Київського авіаційного інституту, де відбувається відкриття літньої школи з інженерії Б П Л А U A V Engineering Bootcamp двадцять двадцять п'ять. Цього року ми зібрали п'ятдесят шість студентів та аспірантів з усієї України, інженерних спеціальностей та сім компаній-партнерів, які надають ресурси та своїх технічних фахівців, які разом з нашими викладачами університетськими проведуть студентів протягом тижня максимально через практичні аспекти ар енд ді та виробництва безпілотників у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Мета цієї школи – це знайомство е, слухачів із представниками діючих компаній на нашому ринку. Кадровий голод зараз дуже серйозний, його треба чимось забезпечувати.
Звичайно, хочеться отримати задоволення. Так? А мені це подобається, бачити, що люди щось майструють, вивчають, пробують. Я дуже сподіваюся, що воно полетить, ми ще подивимося, як воно розіб'ється. Взагалі, безпілотники – це весело. Дивіться, дивіться, коли ви займаєтесь безпілотниками, трольнуть друга – це безцінно.
Протягом семи днів ці студенти діляться на профільні групи, тобто конструктори, радіоінженери, програмісти, все те міждисциплінарне, що потрібно для створення безпілотника. Вони займаються в групах зі своїми менторами з університету та з компаній-партнерів, що дуже важливо, і дізнаються про якісь практичні аспекти, які зараз існують на ринку та у галузі.
У мене була розкидана інформація в голові на рахунок пропелерів і аеродинаміки, утворювання вихорів і всього цього. Зараз воно у мене краще поєдналось. Я тепер маю більш структуризоване бачення всього, як це поєднується між собою.
Багато теорій, багато розрахунків, багато е, роботи з карбоном, скловолокном. Ми зробили наші заготовки і відправили їх в піч. Завтра будемо тестувати їх на міцність та інші характеристики.
Найцікавіше це <laughs> знайомства. Тут всі такі однодумці. Взагалі ми прийшли, щоб навчитися ArduPilot.
<laughs>
Класне місце для того, щоб знайти однодумців, як би це там заїжджено не звучало.
Три роки навчання, ну, я ні разу не був у своєму університеті, Харківському авіаційному. Тому для мене попасти у середу студентів – це, ну, реально приємно.
Сьогодні студенти, учасники буткемпу презентували ті літаки, які вони збирали, коптер, і також кожна з груп, композитчики, ті, хто працювали з автопілотом, ті, хто працювали з дослідженням гвинтів і так далі, презентували результати, власне, свого навчання, тобто яким методикам, технологіям вони навчилися. Ці літаки, які зараз позаду нас стоять, вже завтра мають піднятися в свій перший політ. Ось він хоче його тримає. Ой-ой-ой! Пане головний конструктор, ваш коментар. Фізика, непонятно. Що, двигун, чи центровка, чи пілот?
Це все гравітація, я уверен.
Дайте зняти Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Пілот, пілот, подивіться сюди, пілот! Пілот, подивіться сюди. Таких літаків буде більше наступного року, коли на буткемп зберуться нові учасники нової едиції. Можливо, це будете саме ви.
Думаю, що якщо хтось мав сумніви, що це цікава і перспективна галузь, я думаю, до нього сумнівів не залишиться.